Надворі червоніє, синіє далина, Десь вогник розгорівся, хтось пісню почина. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу з квітками гомонить. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу з квітками гомонить. Мені шептала Роза: "Я бачила його. Учора вранці рвав він квітки з куща мого." Шептав мені Барвінок: "І я його стрічав. Засмучений ходив він, весь цвіт мій потоптав. Шептав мені Барвінок: "І я його стрічав. Засмучений ходив він, весь цвіт мій потоптав. Ти бачиш, що заснув я і сплю уже давно. Закриті в мене двері, зачинене вікно. Шепочуться троянди, акація зітха. Забудь, забудь про нього, тебе ж він не коха. Шепочуться троянди, акація зітха. Забудь, забудь про нього, тебе ж він не коха.